Одна моя знайома мені якось сказала: я викладаю тільки в Інстаграм, бо там є клієнти. Я кажу: ну ти так багато контенту знімаєш, постиш, в тебе немає просто трохи часу перевикласти це ще раз в TikTok, в YouTube Shorts, не знаю, в Telegram. Вона каже: ні, я думаю, що в Інстаграмі є клієнти, там ніде навіть пробувати не буде, бо там нікого нема. Я кажу: так ти просто візьми і спробуй, в тебе з'являється три шляхи комунікації: YouTube Shorts, TikTok і Instagram. Замість одного. Там, де ролики можуть залітати так само, як і в інші соцмережі. І так само і пости можна викладати, як мінімум, в TikTok або в Telegram. Тобто це треба робити, <laughs> розумієте? Я не розумію, чому люди просто думають, що десь є клієнти, а десь їх нема. І не можуть просто спробувати. Це займає 5 хвилин часу з того відео, що ти виклала в Instagram, ти викладаєш, все, 5 хвилин, і в тебе воно вже є і в TikTok, розумієте? Будь ласка, не робіть так, <laughs> я вас дуже прошу. Ви втрачаєте клієнтів. Будь ласка, <laughs> почуйте мене, пожалуйста.